Євангеліє від Луки, розділ шостий, вірш двадцятий. А він, іде мова про Господа Ісуса, звівши очі на учнів своїх, говорив: «Блаженні убогі, Царство Боже, бо ваше». І вірш двадцять четвертий. «Горе ж вам, багатіям, бо втіху свою ви вже маєте». Господь Ісус говорить тут про дві категорії людей, про вбогих, тобто про бідних, і про багатих. І Він говорить, що вбогі є блаженними, в інших перекладах сказано бідні, є блаженними, і їхнє Царство Боже. А про багатих Він говорить: горе вам, багатіям, бо втіху свою ви вже маєте. І можна було б подумати, читаючи ці вірші, що гроші чи багатство роблять людину непридатною для Царства Божого. А відсутність цих грошей чи багатства робить людину придатною для Царства Божого. Можна було б подумати, що всі бідні будуть в Царстві Божому, а всі багаті не будуть в Царстві Божому. Але коли ми читаємо Матвія, ці ж самі слова Господа Ісуса, в Євангелії від Матвія записано: «Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне». Господь проводить таку паралель між фізичним багатством і духовним, між фізичною бідністю і духовною вбогістю. Бо так само, як фізичне багатство тому, хто його має, може давати оманливу надію. Може давати оманливу надію в завтрашньому дні, може давати псевдобезпеку стосовно завтрашнього дня. Так само, як фізичне багатство може давати задоволення собою. Так само той, хто думає, що має духовне багатство. Так само той, хто думає, що має певне духовне багатство перед Богом всередині, сам по собі. Так само той, хто думає, що він духовно багатий настільки, що має якусь добрість всередині. Той, хто думає, що він настільки духовно багатий, що порівняно з іншими, він досить непогана людина.
Так само таке духовне багатство. Коли ми думаємо, що самі по собі ми духовно багаті всередині, воно дає певну лженадію, оманливу надію на майбутнє. Тому Господь Ісус говорить: горе ж вам, багатіям, бо втіху свою ви вже маєте. Коли ми думаємо, що ми достатньо духовно багаті самі по собі, коли ми думаємо, що ми маємо ту добрість всередині, коли ми думаємо, що ми не такі духовно бідні, як інші люди, Господь Ісус це до нас промовляє: горе вам, багатіям, бо втіху свою ви вже маєте. Той духовно багатий, який надіється на себе, який втішає себе, що він такий духовний. Господь Ісус говорить: горе вам. Попереду вічне горе для такої людини, яка лишиться з таким своїм багатством. Але вірш двадцятий говорить: блаженні вбогі, Царство Боже, бо ваше. Бо коли хтось по Божій милості бачить, наскільки він вбогий насправді, коли хтось по Божій милості бачить, наскільки в Божих очах він нічого абсолютно не має доброго. Коли хтось по Божій милості розуміє, що він настільки вбога людина перед Богом, що все, що він може запропонувати Богові, це свої гріхи. Коли хтось по Божій милості розуміє, що він такий самий грішний, як і інші люди, Господь говорить: блаженні убогі. Коли хтось по Божій милості розуміє, що він такий убогий духовно, є добра новина, Господь прийшов кликати саме таких убогих людей. Господь Ісус сказав, Він не прийшов кликати праведників, але грішників на покаяння. Господь Ісус прийшов кликати убогих людей. Ті, хто розуміють свою убогість перед Богом. Ті, хто розуміють, що не мають абсолютно нічого доброго в собі, щоб запропонувати Богові. Господь Ісус прийшов кликати саме таких людей. Він прийшов дати Царство Боже тим, хто розуміє свою убогість. Блаженні убогі, Царство Боже, бо ваше. І питання тільки в тому, чи бачимо ми себе такими, якими ми себе бачимо. Ми духовно багаті порівняно з іншими, чи ми бачимо свою вбогість настільки, щоб прийти до Господа Ісуса з цією вбогістю. Ми маємо втіху в тому, що ми є краще за інших. Господь Ісус говорить, втіху свою ви вже маєте, горе вам.
Євангеліє від Луки, вісімнадцятий розділ, прочитаємо притчу, яку Господь Ісус читав для фарисеїв, для тих, хто вважали себе достатньо багатими духовно. Він читав цю притчу для тих, хто рахував себе праведними людьми. З вірша десятого по вірш дванадцятий. Два чоловіки до храму увійшли помолитись. Один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши так, молився про себе. Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. Наскільки цей фарисей в цій притчі дивився на інших людей і думав, наскільки він багатий в Божих очах. Наскільки фарисей, дивлячись на інших людей, думав, який він багатий духовно порівняно з цими. Я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Який ж він був багатий в своїх очах. І він думав, що Бог його так бачить. Який він був багатий в своїх очах, коли він говорив про свої справи. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. Я не знаю, чи ми всі знаємо, як закінчується ця притча. Але ця притча закінчується тим, що цей фарисей, який думав, що він такий духовно багатий, пішов до свого дому невиправданий. І Господь Ісус говорить це до нас. Якщо ми втішаємо себе, що ми не такі, як інші люди, горе нам, ми маємо вже свою втіху. Якщо ми потішаємо себе, думаючи, що мої справи, вони значно кращі, ніж справи інших. Якщо ми думаємо, що є ті добрі справи, які можна буде запропонувати Богові, тоді Господь промовляє до нас: горе вам, втіху свою ви вже маєте. Вірш тринадцятий говорить, а митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди й казав: Боже, будь милостивий до мене грішного.
Але коли хто по Божій милості бачить себе таким убогим духовно, як бачив цей митник, коли хто по Божій милості бачить, наскільки він потребує Божого милосердя, як бачив цей митник, все, що цей митник говорив про себе, все, що цей митник говорив до Бога: Боже, будь милостивий до мене грішного. Для таких людей, які бачать таку свою вбогість, є добра новина. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той піднесеться. Цей митник пішов додому свого виправданий. І є добра новина в тому, що можна сьогодні додому піти виправданим. Бог може дати виправдання людині, яка буде бачити свою убогість в Божих очах і прийде до Бога, як цей митник. По простій причині, бо дві тисячі років назад Христос прийшов в цей світ заплатити ціну за убогих, заплатити ціну за тих духовно бідних. Він поніс на Голгофу хрест. Він мовчав, коли в нього плювали. Він терпів, коли його розпинали. Він помер на тому хресті і воскрес на третій день, щоб останні грішники, убогі грішники, останні, могли сьогодні піти додому виправдані. Щоб останні грішники сьогодні могли прийти до Бога, як цей митник. Просто за Божим милосердям покаятись в своїх гріхах, повірити в Божого Сина і бути назавжди виправданим. Є ця можливість стати блаженними сьогодні, як ми читали, блаженні вбогі, і це про вбогих духом, бо ваше є Царство Небесне. Можна стати тим блаженним і виправданим сьогодні, просто прийшовши до Бога, так, такими, як ми є, як ми співали в тому гімні дев'яносто чотири. Такий, як є, до тебе йду. Не пропонуючи Богові свою добрість, а розуміючи свій правдивий стан, понизивши себе в своїх очах. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений. Хто ж понижається, той піднесеться. Він завершив все для того, щоб по благодаті Божій ми сьогодні були виправдані. Але чи ми захочемо понизити себе в своїх очах настільки, щоб прийти до Бога, просто такими, як ми є, покаятись перед Богом, як останній грішник, і повірити: Христос помер за мене.
Ще один вірш прочитаємо в Луки, четвертий розділ. Луки, розділ четвертий, вірш сімнадцятий. Буде йти мова знову про Господа Ісуса в цьому місці. Луки чотири, сімнадцять. І подали йому книгу пророка Ісаї. Розгорнувши ж він книгу, знайшов місце, де було так написано: «На мені дух Господній, бо мене він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим». Початок вісімнадцятого вірша. Господь Ісус знову тут говорить про вбогих. Про тих вбогих, які не мають ніякої надії на себе, не мали надії тоді на себе. Про тих вбогих, які сьогодні не мають ніякої надії на себе. І Господь Ісус говорить, що Він, це місце в Писанні говорило про те, що Він прийшов, щоб добру новину звіщати таким убогим, убогим, тим, хто не мають надії на себе. Тим, хто знає, що перед Богом не зможе заплатити абсолютно нічого за свої гріхи. Для таких убогих Він прийшов. Для таких убогих Він заплатив. За таких убогих Він заплатив за їхній вхід в Царство, в Царство Боже, своєю кров'ю, коли помирав на хресті. За таких убогих духовно Він заплатив своїм тілом, коли Він був розіпнутий на тому хресті. За таких убогих Він сповна заплатив на тому хресті. І саме таким убогим Він прийшов звіщати добру новину. На мені Дух Господній було сказано про Господа Ісуса, бо Він мене помазав, щоб добру новину звіщати убогим. Добра новина для всіх убогих духовно, що Він заплатив за їхній вхід в Боже Царство. Знову ж таки, але якщо ми маємо надію на себе, якщо не такі ми вже й убогі в Божих очах, якщо ми не такі вже й убогі духовно, порівняно з іншими людьми, є не дуже добра новина. Він не прийшов таким людям звіщати добру новину. Він не прийшов до таких людей. Тут сказано дуже конкретно: добру новину звіщати убогим. Якщо ми не бачимо себе убогими в Божих очах, убогими духовно, Він не прийшов звіщати добру новину для нас.
Якщо ми не бачимо себе убогими в Божих очах, нам самим прийдеться платити за свої гріхи в день, коли ми станемо перед Богом. Своєю добрістю, якою ми ніколи не заплатимо за жоден гріх. Своїми добрими вчинками, тим, що ми були не такі погані, як інші. І ніщо з цього не заплатить за жоден з наших гріхів. Але слава Богу, що Він прийшов звіщати цю добру новину для вбогих, для кожного, хто побачить себе таким. Ще одне місце і в Об'явлення, розділ двадцять другий, вірш сімнадцятий прочитаємо. Об'явлення, двадцять другий розділ, вірш сімнадцятий говорить: «А дух і невіста говорять: прийди. А хто чує, хай каже: прийди. І хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай воду життя бере дармо». Господь кличе людину прийти. Прийти до Нього, покаятись в своїх гріхах і вірувати в Нього. Хто прагне, хай прийде, хто хоче, хай воду життя бере дармо. Господь Ісус кличе, щоб людина прийшла до Нього без нічого. Без своєї добрості, без своїх добрих справ, без того, що вона не така погана, як інші люди, щоб вона прийшла без нічого і взяла цю воду життя дармо. Господь Ісус кличе, щоб кожен з нас прийшов до Нього, не намагаючись заплатити за щось, а прийшов такий, як є, знову ж таки, як ми співали сьогодні, і взяв цю воду життя дармо. Хто хоче, хай воду життя бере дармо, безкоштовно. То вічне життя, яке пропонує Господь, воно дається даремно, воно дається безкоштовно по тій причині, що Він за нього заплатив. Дві тисячі років назад, коли Він помер на Голгофі, Він заплатив за цю воду життя, щоб останні грішники могли увійти в Царство Боже, щоб ті убогі духовно прийняли Боже Царство. Тільки треба прийти по-справжньому, без нічого, і взяти це дармо, покаятись в своїх гріхах і увірувати в нього. Нехай Господь допоможе.